Що має нести фото у час війни?
Правда, докази.
Угу.
Тобто це я так от зараз тегово просто проговорив.
Угу.
Фотографія повинна відображати історію, події, яка відбувається. Фотографія е, дуже часто є більш е, великим важелем, ніж текст, ніж ще щось. Тому що, розумієте, можна сказати, відбулось Д Т П, загинуло дві людини. Можна показати фото, якщо ви уявите якусь там страшну картину, я не буду зараз обмальовувати, хоча можу, то це буде набагато більше емоційно згодні, да?
Так.
І от тому, на мій погляд, в сьогоденні, в сучасному світі фотографія займає, не фотографія, візуал, відео і фотографія займає трошки більше, якби має вплив на людей навіть, ніж текст. Тому що, в принципі, сучасний світ перетворився більше в сприйняття візуалу, ніж тексту. Ви запомічали, ми друг другу кажемо, там ніхто не слухає.